Всім привіт! Дуже рада бачити всіх, хто лишився на моєму каналі. Це майже та сама кількість, яка й була, тільки кілька одиниць втекло, але то нічого, з Богом. А в цьому відео я хочу поділитися з вами інформацією про те, як ми робили бейсмент. Я вам покажу, як він виглядав спочатку, а також поділюся кінцевим результатом, розкажу, скільки це коштувало, скільки зайняло по часу, що для цього потрібно. Вся ця інформація також я продублюю внизу під відео, тобто обов'язково почитайте. І запрошую подивитися, як все це виглядало. Сподіваюся, інформація буде цікава. Залишайте свої коментарі і не забудьте поставити лайк.
Всім привіт! Показую, як виглядає наш basement зараз. А, тому що я думаю, що дуже-дуже швидко я не встигну зняти до, як уже буду знімати після. Тому що сьогодні у нас в планах, а, точніше, це в планах не у нас, а бригада, яка буде тут працювати, вони чекають сьогодні матеріали і почнуть сьогодні вже робити basement. Поки що це виглядає ось так. А, у нас є план, як це буде потім виглядати. А, тобто ми знаходимося тут, зараз я стою. А, тут у нас по плану living room, і а тут буде ванна кімната і спальня. Тобто там спальня, тут ванна кімната і тут невеличка living room. Місце, де ми будемо працювати, відпочивати. А тут вже привезли матеріали. І так, потім буду знімати процес. Сьогодні перший етап – це встановлення frames, це як, ну, на рамки такі штуки, коротше, і е, будуть робити стіни. Тобто frames, я так розумію, це як оці. У нас одна є поки що. Та-дам. І трішки е, годин після ми вже бачимо, вже зробили намітку, де будуть у нас кімнати. Ось такі дерев'яні. Це у нас furnace room, як називають. А, по, тобто є стандарти, яких потрібно дотримуватись, наприклад, а, певна відстань а, між furnace ом і а, цим а, водним танком, що це називається, коротше. А тут у нас буде спальня, тут у нас вже а, готують місце під а, вихід, це тут буде ванна і туалет. І я так думаю, що вже завтра, післязавтра тут теж з'явиться ще один frame, тому що тут буде кімната. І так, цікаво дуже спостерігати, як все змінюється. Так, день два. Так виглядає наш basement. Сьогодні вже додалися а, такі frames а, для шафи, яка буде тут збоку, куди можна буде ховати всі непотрібні речі, можливо, зимові. Побачимо. А тут ми плануємо зробити невелику стійку, а, типу як барна стійка, або просто якийсь винний шкаф, можливо, невелика раковина, не знаю, можливо, кавоварку просто поставити. А це у нас стінка до майбутньої ванної кімнати.
А тут буде ванна, туалет і, ну, типу, як vanity area тут називають. А, так, тут у нас додалася стіночка, ні, вона вчора була. Так, у нас буде виглядати спальня. Ніби непогано. Навіть, ну, я розумію, що тут а, ще будуть листи нашиватися, тобто буде зменшитися площадь, але все рівно, в принципі, не таке маленьке, як мені здавалося. І тут буде також а, встроєна шафа, гардероб. Тут вже зробили нішу для неї. А це теж треба буде сховати. І вже сьогодні зробили frames біля щитку. Жовто-блакитний. Ось так. Другий день робіт. Побачимо, що буде завтра, третій день. І так, день у нас три. Я вже заплутала, скільки днів. Сьогодні у нас вже вимальовуються такі, а, як сказати, це у нас буде тут раковина, типу міні-барчик. Ось тут. І це у нас ванна. Прокладання труб. Розводка. Для сантехніки підготовка. І в нас вже з'явились якісь проводки. Ага, починається електрика, мабуть. Боже, це просто нереальна робота. Навіть не уявляю, якби ми самі, самі робили, це просто щось unreal. Так що так, кожен має займатися своєю справою. Ну що, зараз наш бейсмент виглядає ось так. Сьогодні у нас була друга шпакльовка. І потім вже буде, завтра воно все підсохне і будуть фарбувати стіни. Ось так. Будемо вибирати колір, скоріш за все, це буде білий, можливо, якийсь відтінок, трішки теплий, побачимо. Ось так зараз виглядає. Вікна відкриті, щоб все підсохло. Все, пішли. Залишилось вибрати тип підлоги. Це може бути або ковролін, або ламінат. І, в принципі, все. Далі меблі і вже такі різні дрібниці. І так, всім привіт з нашого бейсмента. А у нас вже тут а, пошпаклювали стіни вдвічі, тобто це вже був другий раз, і вже все, так розумію, готове під фарбування. Будуть фарбувати стіни і потім займатися підлогою. Ось так це зараз виглядає. Це спальня, гардероб, ванна кімната і ось так на даний момент все.
Та-дам! І так, я не знімала, мабуть, дні три або чотири. І тут уже повністю у нас а, таке перевтілення. Ми вже маємо стіни. Зараз включу світло. Вже його підключили. Так, є. Перше, у нас є нарешті стеля. Багато світла. Тобто бейсмент а у нас такий світлий, мені здається, навіть світліше, ніж перший поверх. Тому що білі стіни дають трохи світла більше, ніби так просторніше, також а, більше а, світла, якого, тобто такі на стелях, тому що зазвичай у нас по-канадськи, коли ти заходиш, нема там місця для торшера і буквально там декілька лампочок. Так, що у нас є? У нас є брали цей типу як ламінат.
Підлога.
Ну, це не дерево, це типу під дерево, наскільки розумію. О. І що ще? Стіни білі, без ніяких відтінків, тобто вони повністю білі. А що у нас ще? У нас вже з'явилася тут невеличка така шафа. Ну, як невеличка, насправді нормально. Тут дзеркало. Дзеркальні двері. Тут а, кімната, де знаходиться furnace і все решта. Сюди, можливо, ще якісь шини зможемо сховати від авто. У нас вже також майже, ну, в принципі, готова ванна кімната. Так от відкривається ванна. І основна кімната, спальня. Тобто не основна, тут спальня, вже теж у нас є плінтуса зробили, підлога. А тут є шкафчик, в якому неправильно прикрутили <laughs> ручку. Вона має бути тут. Це я тільки вчора побачила, сьогодні скажу. Тому перероблять. І всередині також такі полички. І так виглядає. А тут треба було це все сховати, щиток. Тому ми вирішили зробити таке дзеркало. Двері, які відкриваються, тобто є доступ сюди. І при цьому буде таке дзеркало, так як поки що призначення цієї кімнати ми ще не придумали, тому думаю, тут буде як такий наш а, зал, спортзал чи йога студія, не знаю. І гарно мати дзеркало. Вікно на backyard. Ну, сьогодні купили дзеркало. А буде звичайне, воно не відкривається, просто буде наклеюватись, наклей а, дзеркало. І також ми взяли, називається backsplash. Небагато така стінка, якою будемо обкладувати трішки цю частину, щоб не потрапляла вода, тобто захищати від води. І, можливо, трохи з цієї сторони, дивлячись від того, як у нас по розмірам сюди зайде дзеркало.
Ось так поки що все виглядає. Так, ну що, ми нарешті закінчили бейсмент. Зараз покажу, що у нас вийшло. А вийшла в нас справжня краса. Зараз переключаю камеру і покажу, що ми маємо. Так, це сходи, які ведуть а, в такий living room. А, немаленький, в принципі. А, він майже такий же, як і наш перший поверх, тобто living room в кімнаті. А те, що мені дуже подобається, це ця стінка, яку я придумала майже в останній момент. І я дуже вдячна, що хлопці, які з нами працювали, погодилися і підтримали а, цей, так сказати, проект. І дуже-дуже швидко зробили цю стінку. Тут уже вмонтований телевізор, а камін, який також а, не тільки для декору, він трішки буде давати тепло, а витяжка. А тут ми знайдемо якийсь декор. Можна переключати, ну, це звичайні ледки, можна переключати, міняти колір, змінювати. А ось так. А все в білому кольорі, тобто такі без теплого відтінку, нічого не робили, просто білі стіни. І мені дуже подобається, тому що зазвичай бейсменти, всюди, де я була, це недостатньо світла і такі трошки, так сказати, пригнічує якось саме відчуття, що ти, що ти в бейсменті. У нас, я можу сказати, що реально світло якось виходить більше, ніж в основ, в основному будинку, так, мабуть, за що того, що колір світлий, плюс вікно, хоч і невеличке, але воно є, і ну, виходить дуже світло. Це ще не вмикала світло, зараз зараз на сім, сім годин вечора. Тобто, бачите, це звичайне денний, денне світло без а, вмикання. І коли включаєш, то, звичайно, багато світліше. Тобто він не такий темний, як, в принципі, дуже багато інших бейсментів. Так, йдемо далі. Так, все це зараз виглядає. Потім покажу, з ну, якби у нас не так багато меблів, але потім а, щось ми сюди додамо. Я ще раз зніму, можливо, додаткове відео. Але зараз у нас тут просто безмежний простір такий. Легко дихається, чудово, клас. Вибирали покриття, я вже, здається, розказувала про це. Вибрали все-таки, як, ну, це типу ламінат, hardwood тут називають, да, і все-таки це добре, що ми вибрали такі, тому що не думаю, що там набагато тепліше буде ковролін, але легше прибирати взагалі, коли ти приходиш, купуєш будинок або приходиш до когось, мені, наприклад, дуже приємно, коли це, ну, ковролін, тому що він збирає все-таки трохи пилу, і якщо якісь забруднення, важче чистити. З таким типом підлоги трішки легше, ти його помив, запустив пилосос і, в принципі, окей. Тут у нас невеличкий міні-бар.
А все теж майже в останні хвилини вирішили. Ну, тобто спочатку не планували, потім дивимося, що у нас така невеличка ніша, і все-таки хотілося б, щоб а, якийсь функціонал ніс цей бейсмент, не тільки просто посидіти з телевізором, якщо захочемо якусь випити чай чи каву, не бігати весь час наверх, а так от, в принципі, щось можна буде зробити тут. Можливо, поставимо кавоварку, можливо, не знаю, якусь музику, щось придумаємо. Тут невеличкий холодильник для напоїв. Вже підключили. Тут просто звичайний такий кабінет, поставити якісь бокали, чашки. І тут буде якийсь у нас декор, бо я тут тільки поселився такий ведмедик. Ось так. Столешка у нас це дерево. Дуже подобається такий колір класний. І така невеличка раковина. Теж велика тут не треба, тому що ми не збираємось робити прямо тут кухню-кухню. Це чисто так, якщо треба набрати, щось помити. Такий кран. І всюди у нас білий, чорний, трішки якісь чорні елементи, але взагалі все в нас в білому кольорі.
Я тут вирішила перезаписати ще раз відео, тому що у нас додалось трохи меблів. Покажу вам іще раз, як все це виглядає, і тим часом розкажу, з чого краще починати робити ремонт в бейсменті, а також найцікавіше в кінці дізнаєтесь, скільки нам коштував цей ремонт. До речі, поки не озвучила вартість, можете поставити відео на паузу і написати свій варіант. Буде цікаво потім подивитися. Ну що, поїхали. Які самі перші кроки треба зробити? Перше – це визначитися з тим, як ви бачите свій ремонт, і скільки кімнат, визначитись з призначенням вашого бейсменту, і для цього ви маєте розуміти, чи ви в силах зробити це самі, чи найняти компанію, яка буде цим займатися. І вам потрібно намалювати план. Тобто, або це малюють вже бригада, яку ви будете, з якою будете працювати, або цим займаєтесь ви. Коли у вас є план на руках, вам потрібно взяти дозвіл в місцевої влади, в City of Calgary. Дозвіл, що називається permit, на те, щоб почати взагалі ремонт. Так це може звучати трошки дивно для нас, особливо з України, коли ти в своєму будинку маєш брати у когось дозвіл, щоб щось там робити. Але так, це дуже обов'язково, і без цього всі будь-які роботи будуть вважатися нелегальними. Коли вже план на руках, ви створюєте свій аккаунт в, на сайті, вебсайті City of Calgary, створюєте аккаунт і подаєте аплікацію на те, і чекаєте, доки вам схвалять ваш permit. Як тільки ваш permit буде схвалений, у нас це зайняло два дні, це дуже швидко. Звичайно, не можу гарантувати, що зараз такі самі сроки, залежить від кількості заявок. І через два дні, коли ми отримали permit, ми вже могли планувати далі наш а, хід робіт.
За permit ми заплатили п'ятсот шістдесят шість доларів, і в цей permit уже входила вартість трьох інспекцій, які маємо ми пройти обов'язково а, на, по-, поетапно. Три інспекції – це обрамлення, framing, а друга – це plumbing, тобто це, а, вода, підключення води, і третя – це електрика. А, тобто спочатку ви робите обрамлення, коли це готове, ви визиваєте інспекцію, після цього, коли ви її пройшли, ви її схвалили, ви можете переходити до другого етапу. Якщо ви не пройшли інспекцію, вам роблять якісь зауваження, а, якісь, а, недоліки, які потрібно просто переробити. А потім повторно ви визиваєте знову інспекцію, за це вже платити знову не потрібно, але це забирає трохи вашого часу. Ну і тепер найцікавіша частина. Скільки коштував ремонт і за скільки нам його зробили? Зробили нам за місяць і заплатили ми двадцять п'ять тисяч канадських доларів. В цю вартість уже входить податок, а, джі ес ті. Якщо ви також робите бейсмент або вже робили, можете поділитися під відео, а, яка провінція, місто, скільки вам коштувало, можемо зрівняти. А також лишайтеся на моєму каналі, розкажу в окремому відео, де можна взяти кошти на ремонт, коли їх немає. Дякую всім за перегляд, всім пока.